Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ірина, і сьогодні відео буде про бісероплетіння. Я хочу сплести чокер, я його трішки розпочала, бо е, починала записувати відео і зрозуміла, що вам дуже погано видно. Зараз я більше налаштувала камеру, щоб вам було зручніше видно, як я плету. І я буду робити чокер з ось такого бісеру. Ось такий гарний бісер, синьо-жовтий, кожна бісеринка синьо-жовта. І я буду з, з нього без малюнку, без нічого, просто плести ось таким бісером чокер. Він буде однотонний із такого бісеру. Плету я на дванадцять бісеринок. Перший ряд я зафіксувала іголочкою, щоб він не рухався і нікуди не уїжджав у мене, щоб був рівний і щоб плетіння теж пішло рівно. Зараз я набираю дванадцять бісеринок. два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Проводжу знизу, викладаю бісеринки, щоб кожна бісеринка стала в свій рядочок. Ось. І проходжу зверху голочкою, не піддівая нитки основи. Все. Підвожу рядок до попереднього.
І готово. Набираю слідуючих дванадцять бісеринок і роблю те саме. Плести дуже легко, швидко, тому я думаю, що за вечір я справлюся із цим чокером. Щось в мене з'явилось таке вдохновіння зробити чокер. Не знаю чому, але чомусь з'явилося. Я перебирала свій бісер, знову наводила там порядок. Ось, і попався мені цей бісер, і я думаю, треба з нього щось зробити. Ну, раз зробити, треба зняти для вас відео і показати вам. Ну, мені здається, що повинно бути гарно. Так, ну що, я продовжую робити чокер, а ви залишайтесь зі мною.
Ось, до речі, я поспішила і не захватила ось цю ниточку основи, бачите? У мене одна бісеринка просто випала. І тепер треба повернутися назад обережно. Ось так. Вдягнула іголочку, ниточку заново. Вдягаю я цю бісеринку, що випала. Проводю під нижню крайню нитку основи, підвожу бісеринку і заново прошиваю всі бісеринки. Ось. Тепер у мене бісеринка на місці, нічого ніде я не пропустила. Ну, ось так в мене виходить. Я буду продовжувати плетіння, як у мене закінчиться ось ця ниточка, якою я працюю, буде закінчуватися. Я вам включу і покажу, як я її кріп-, закріплюю і як я прикріплюю нову ниточку для продовження цієї роботи. Так, підходить в мене ниточка до кінця. Зовсім до маленького хвостика я вже не буду робити. Зараз вам покажу, як я фіксую ниточку на роботі і прикріплюю нову. Так, другий рядочок я проходжу голочкою по декілька бісеринок. Декілька. Не повністю рядок, не до кінця. Декілька бісерин.
Там, де в мене ниточка вийшла, між бісеринками захвачую між бісеринками за ниточку основи, ці, що йдуть вертикально, я роблю вузлик, затягую та проходжу напротив третій, в третій рядочок. Допомагаю собі, бо тут вже так плотненько все. Витягую голочку та затягую. І ще проходжу в четвертий верхній рядочок, щоб заплутати ниточку так, щоб вона не висмикнулася. Ось. Відрізаю. Беру нову ниточку, заправляю голочку, одним із кінчиків прив'язую до любої ниточки із основи. Жила, е, важливо робити це десь посередині, не з краю, щоб з краю не утолщалася ця ниточка перша. Я десь другу, третю роблю. Ось, захватила ниточку, бачите, і роблю вузлик. Так, роблю я вузлик. Та що ж таке? Так. Я на два роблю, багато не, великі не роблю, маленькі.
І біля тої ниточки основи, до якої ми прив'язали робочу ниточку, я проходжу у бокову бісеринку. Ось. Протягуємо. І ще цей вузлик повинен заховатися бісеринки. Так. Все, продовжуємо плетіння далі. Ниточка у нас прикріплена. Цей хвостик залишається поки що. Ми його будемо разом із бісеринками плести разом з тою ниточкою основи. Він так, набрала я дванадцять бісеринок і продовжуємо плетіння. Заводжу знизу, підставляємо бісеринки, продавлюємо їх. Ось цю ниточку, яку ми закріплювали, да, хвостик від ниточки основи, ми кладемо між бісеринками до тієї ниточки основи, за яку ми кріпили саму ниточку. Обережно прошиваємо всі бісеринки, щоб ніде не пропустити ниточку основи, бо якщо пропустити ниточку основи десь, тоді бісеринка буде продавлюватися вниз і буде негарно. Ой, мені так незручно, але що поробиш. Все, продовжую плетіння.
Коли ми зробили декілька рядочків, рядочків п'ять, ось цей хвостик можна відрізати. Ось цей, що ми кріпили. Ми тут трішки його вплели в, в, в основу, він не вийде, не видно його. А ось так лишнє ми відріжемо. Всім знову привіт! Я вже доплела свій чокер, закріпила ниточку. Тут можна відкріпити іголочку. Зараз я її кудись. І хочу вам показати. Ой, трошки збила штатив. Зараз трошки вас потрясу. Ось, хочу вам показати, як я завершую роботу. Прийшов час зняти зі станка цю роботу. Значить, робота у мене е, рівно тридцять один сантиметр по довжині. Ось така робота в мене вийшла. І що я роблю? Я ось ці кончики ниточок беру і по, по декілька, ось, по чотири штучки беру, відділяю. Дві в одну сторону і дві в іншу сторону. І зав'язую узілки. Вузлики зав'язую. Зовсім сильно не затягую, щоб не перетягнути, щоб не пішли косо бісеринки. Ну, ось так на два-три вузлика я затягую і відрізаю ниточки лишні. Лишню ось цю довжину відрізаю. Взяла детські ножнички, вони хорошо ріжуть велику, велику кількість ниточок, тому взяла. Так само тут.
Розділяю на дві. Можна робити по вузлики по одній ниточці. Я роблю з однієї сторони дві і з другої, щоб дуже багато вузликів не робити і щоб пошвидше це було. Можна кожну ниточку зав'язувати вузлик. Це хто як бажає. Я надіюсь, вам видно, що я роблю тут. То щось роблю, а чи вам видно? Я надіюсь, що вам видно. Так. От трішки через лампу, через штатив мені незручно, але вже вам покажу. Десь в якомусь відео я вже показувала, як я закріплюю ці ниточки. Але це було так давно, що я вже не пам'ятаю, чи ви знайдете це відео, щоб ви не шукали, я записую вам ще одне, думаю, запишу вже від початку до кінця вам. Може, комусь і буде цікаво подивитися і зробити, як я роблю. Так, все, тут все зав'язано, відрізано. Те саме я роблю і з цією стороною. Так, тут у мене щось ниточка одна залишилась, да? Ага, це я не дорізала її. Ось так от. Те саме я роблю і з цією стороною. У мене вузлик зав'язаний був, щоб трималося. Його відріжу. І мені вже не треба. Піде до мусору. Так, ось тут в мене ряди щось їдуть. Це не дуже добре. Так, і те саме я роблю з цією стороною. Так, все. Ось два край, края я зав'язала. І щоб воно не розпустилося у мене, я зараз візьму клей і позамазую ось ці кінчики, щоб вони не розпускалися.
У мене ось такий клей кристал. І ось ним я завжди, щоб я була спокійна, що моя робота ніде не дінеться, нічого не розпуститься. Я ось тут таким товстеньким слоєм добре промазую ось ці всі кончики. Перший ряд бісеринок теж я добре промазую клеєм. Він зараз трішки підсохне, а я поки підберу фурнітуру до чокера. Вдягаємо фурнітурку, тут є
Ти що туди пішов, блін, да, гамно?
ось так. Одну сторону вділи, вдягаємо іншу, заводимо бісеринки і закриваємо. Фурнітура м'яка, тому я з легкістю закриваю пальцями. Все, ось так у нас виходить. Далі я буду вдягати двойні ось такі колечка на одну сторону, на другу. І на одну до колечка буду вдягати замочок, а на другу ось таку цепочку. Ось так буде. З однієї і з другої сторони. Я продовжу працювати, бо мені на камеру незручно зараз буде вдягати його. Думаю, що ви без мене зможете вдягти. Знаєте, як воно вдягається. Тому покажу вам уже готову роботу.
Ну ось, я вже справилась з роботою. Ось так в мене виходить. Дуже гарна ця робота. Мені сподобалося. Ось така фурнітурка. І ось така цепочка. Тут на кін-, на кінці я іще цепляю подвіску маленьку, але вона в мене на квартирі, тому зачекає поки що. Я принесу підвісочки і поцеплю ще підвісочку. Ось такий чокер у мене вийшов. Дуже гарний, мені подобається. Дуже легко плететься він. Один колір бісера, але тут в одній бісеринці два кольори. Тому він виходить ось такий двохкольоровий, жовто і синій, синьо-жовтий. Ну, на цьому все. Моє відео буде завершуватися. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У мене канал не тільки про бісероплетіння, але про вишивку і також про... Я роблю ось такі кольє різні, сережки, все інше, і також плету із проволоки і бісера дерева. Підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре, до нових зустріч і бережіть себе.